Ну, як пішли на перемир'я, рідко-рідко ми чули вибухи, ну десь далеко-далеко, тільки такі от, гулко десь далеко, не в нас. Не знаю, де це, але не в нас. Ми вже, бачите, ми будуємося, ми ремонтуємося, у нас вже плани на майбутній рік, що, як, то і от нашу тишу нарушили.
У сільській раді селища Зоряне ремонт. З вересня, відколи тут запанувала тиша, мешканці та місцеві керівники лагодять побиті війною оселі. Тут з осені працює школа, а люди знову ходять на роботу. Наче й не було у цих краях війни.
Да, школа працює в нас в штатному режимі, уроки не відміняємо, все, діти в нас тим паче підвозяться з 4 населених пунктів до школи шкільним автобусом. У нас перебої з навчанням немає нічого, нормально все. Всі підприємства, всі форм власності працюють в штатному режимі.
За цих кілька відносно мирних місяців у селі майже забули, що таке міни та гради. Відколи бойовики зробили вигляд, що відкотили важку артилерію, обстріли у Зоряному, яке за 30 кілометрів від Донецька, чули лише як відлуння.
Нам только что, и вам, и нам хочется тишину. Чтобы мир над головой был, чтобы дети не пуганы, чтобы учились, как дети стараются в школу. Каждый раз ходят, но чтобы только тишина. Больше ничего мы не хотим.
Але що війна зовсім поруч, лише на відстані польоту градів, мешканцям Зоряного та навколишніх сіл нагадали на початку зими, коли тишу цих місць розірвали звуки важких ворожих снарядів. Єдиним прихистком тут знову стали призабуті холодні підвали.
Куда? У подвал, только ховаемся в подвал, больше никуда. У подвал одно спасение.
Якось ми вже звикли, що тиша, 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 а тут вибухи такі от. Дітки дуже перелякалися, сім'я багатодітна, троє діток там. Старша дівчинка йде цього року до школи, а то двоє маленьких. Вони цілу ніч просиділи в підвалі із мамою, папа забивав вікна плівкою. Ото так.
Самая старшая 6, средняя 4 и маленькая 2,5.
Ось вона, ця родина, молода пара з трьома маленькими дівчатками. Саме біля їхньої оселі 9 грудня розірвалися реактивні снаряди. Один з них впав за метрів 30 від будинку, де Олена якраз вкладала дітей спати.
Я слышала звуки, окна дрожали, стена упала, деревья куда-то улетели.
Да, я закачивала самую меньшую дочь. Это случилось где-то в 21:30. Сильный такой звук бабах. Полетели отсюда с гостиной стекла. Муж подбежал с залы. Мы закутываем детей в одеяло, спускаем в подвал. Еще слышим раз бабах, на кухне посыпались стекла. Вот. Когда это чуть-чуть утихло все, мы вылезли с подвала, детей оставили в подвале. Начали, ну, искать там кусочки клеенки, это, оббивать картоном, оббивали. Тут слышим опять выстрел так хороший.
Вони навпомацки сяк-так залатали вікна, розтопили пічку, щоб хоч якось тримати в будинку тепло, і повернули переляканих дітей з холодного підвалу. Де саме впав снаряд і що залишилося від їхньої садиби, Олена з чоловіком побачили лише вранці.
А когда на утро вышли во двор, начали смотреть, кухня летняя без стекол, сараи, стены повалены, забор шифера на осколки побит, деревья порезанные.
Старенька хата з вікнами без скла та напівзруйнований сарай – це все, що залишилося родині після обстрілів. Інші будівлі перетворилися на руїни. На городі у спогад про той страшний вечір півметрова воронка від граду, напрям якої чітко вказує на контрольований терористами Донецьк. Ось він доказ того, як бойовики дотримуються мінських домовленостей. Це осколок від снаряда з реактивної системи залпового вогню «Град». Цю важку артилерію сторони повинні були відвести уже давно.
Молила Бога, только Он нам помогает, и при этом артобстреле мы как бы остались живы. Вот. Но нам некуда ехать. Куда-то ехать надо деньги, у нас их нету. Очень трудно.
На хуторі Софіївка, неподалік Зоряного, родина живе з початку війни. Тут і раніше, каже Олена, було чути і обстріли, і розриви мін та градів. Але так близько від оселі снаряди лягли вперше.
Они сильно перепугались. Диана уже спала, она заснула. И после, ну, услышала это и начала, ну, они меня все обняли, испугались, кричали. Ну, утешила. До сих пор спрашивают: мама, а еще будет стрелять? Я говорю: не, уже все будет хорошо.
Відтоді, каже Олена, усі троє весь час сидять у хаті, бояться виходити на вулицю. Хоча найстарша, шестирічна Альбіна, донедавна дуже любила гуляти селом.
Я мечтаю, чтоб войны не было, все хорошо было, чтоб сисечки уже подросли мои.
Чтоб гуляли мы.
Главное, что мы живые остались, а все остальное пустяки, это все. Делается это все. Боимся, но выходим и делаем. Если не будем ничего делать, погибнем.
По мирним Зоряному, Софіївці та околицях Курахівки, що неподалік Донецька, терористи били дві ночі. Ці села якраз у зоні досяжності реактивних систем «Град». Хоча тут ані блокпостів, ані військових не було і немає.
Ну, цієї ночі теж стріляли вони тут. Дуже-дуже-дуже стріляли. І ось недавно теж, ось недавно, перед тим, як ви мали сюди, опять десь там в тій стороні гепають, б'ють.
А ми чули, так.
Оце оттуда б'ють вони.
Ірина Михайлівна – сусідка багатодітної родини, на город якої впали снаряди. Тож вибух та полум'я чула і бачила добре. Ці дві страшні грудневі ночі жінка пережила у хаті, хоча в будинку є підвал.
А куди йти? Старушку не оставлю одну.
У вас тут мама?
Свекруха, їй 90 років вже. Вона еле по хаті передвигається, бабушка, що зробиш?
І ж нікуди ж її не спустиш.
Нікуди, нікуди. Та й в підвал підеш, тут такий підвал у неї, що з камня зложений, він засипе нас, та й все в підвалі. Нема куди діватися. Так що в мене є то куди уїхати. Так я ж жалко її, як я її оставлю одну вже.
Хто і звідки стріляє, Ірина Михайлівна, на відміну від більшості мешканців прифронтових територій, говорити не боїться, бо каже, чудово бачила, звідки на село неслася смерть.
Самі донецькі. Самі вони стріляють на нас. Хто може стріляти більше? Наші на нас стріляти не будуть, ви самі пойміть. А вони стріляють, що вони хочуть, ми самі не знаємо, що вони хочуть. Що ви сюди стріляєте на наш, на мирний народ? Що ми вам зробили тут такого поганого? Нічого абсолютно.
Із-за Терикона, із-за Крокодила от, летіли на Красногоровку. Саушки били, били гради. Ну, десь часа три били. 10 виходів було із града, ну, саушки ми не вважали.
Як терористи накривали градами мирні села Донеччини, бачили бійці цього блокпоста на околицях Мар'їнки. Вони чергують якраз навпроти крокодила, терикона, куди бойовики, всупереч мінським домовленостям, щоночі підтягують важку техніку, а відстрілявшись, відводять її назад.
Техніки там тут точно є. Танки, чути танки, бо определити звук танка ми можемо. Ну, а САУ, мабуть, це точно, тому що б'є чути, як б'є САУ, як б'є танк. По-різному ж звук.
Ну так, ну ЗУ, зенітні установки, це точно є, бо кожен раз по нам стріляють. Постріляють і від'їжджають. Щоб вони нікуди не від'їжджали.
І це кожну ніч таке?
Ну так, да, буквально що кожну ніч.
Щоночі дістається і їм. Цей блокпост накривають переважно зі стрілецької зброї. Що тут часто ходять і мирні громадяни, бойовики не зважають.
Ну, днем стріляють так, не сильно, а ночі б'ють, підходять аж попід самі хати сюди, буквально за 50 метрів, і обстрілюють із автоматичної зброї. Напрямок до нас і третій бат туди, от, прямо туди. Там третій бат стоїть.
Під ногами це ще таке, от як починають бомбити і повністю в нього. От, ну а як же ж? От сьогодні довелося нову форму вдіти через те, що вчора бомбили позицію нашу. Прилетіло 4 снаряди, прийшлося і в бліндажі, і в болото, і за дерева. Ну хто куди. Ховалися. Ну, в основному, да, з мінометів більше вони нічого не б'ють. Міномет 80-й, 86-й.
Роман – військовослужбовець 3-го батальйону 14-ї бригади, того самого, куди з околиць Донецька летить більшість снарядів та мін забороненого калібру. Стоять військові неподалік Красногорівки.
З посадки починає снайпер їхній працювати. Він виходить як на роботу з 4 до 6. Вони спочатку пристрілюються, вичисляють позицію, а тоді вже починають з важкого бомбити.
Між українськими позиціями та позиціями бойовиків менше кілометра. Вночі тут активно працюють диверсанти, розгледіти яких у ті спецприлади, які є у цих бійців, вдається не завжди.
А от ці ночники, що у нас є, то вони там буквально, ну, метрів 50 і все. І перед собою далі вже нічого не видно. Ну, от тут починається оця посадка. Оце вже їхні позиції з тої сторони посадки.
А, оце прямо перед нами посадка?
Вот так, да, вот так, прямо.
Це зовсім близько.
Ну, от ми так близько і стоїмо, щоб далі не пустити. Тяжко, тяжко. Ще й дуже тяжко, особливо вночі. Коли вроді тихенько все, тільки виходимо з бліндажа, там покурити чи навіть того чаю попити, тому що холодно. І тут починається, полетіли одна за другою.
Поближе, поближе, поближе.
А це вже околиці Горлівки, де не менш тривожно, ніж під Донецьком. Щоправда, тут під кулі та осколки мін і гранат можна потрапити і вдень.
Ну, сейчас вот рикошет просвистело.
Не чула.
Ну, метров где-то 10 рядом. Вот.
Долітає сюди.
Да, лучше не ходить вот в открытую, больше укрытия.
Поблизу цих позицій блокпост, де прикордонники перевіряють усіх, хто рухається через лінію розмежування, а за кількадесят метрів – будинки, де живуть люди. Далі сіра зона, звідки цілодобово стріляють бойовики. Постріл з важкого кулемета продірявив трубу, біля якої якраз проходила мешканка Майорська, і налякав спостерігачів ОБСЄ, які прибули на околиці Горлівки фіксувати, як тут дотримуються режиму перемир'я. А чим працювали?
Важкий кулемет ДШК.
Тобто могло
Калібр 12,7. Ну, тільки що ж ви чули, воно жінки йдуть, по трубі попало.
Тобто незважаючи, що мирні мешканці ходять.
Какої там мешканці? Тут все нормально, постійно, це нормальне явлення.
Ця дорога тільки для воєнних і для місцевого населення, яке живе за нами в селі Бахмутка. Вони тут живуть на молоці. Кожен має худобу свою і возять молоко, продають. На цьому вони живуть.
Ця дорога, яка проходить уздовж першої лінії оборони, теж веде до Горлівки. Але нею їздять лише військові. І лише вдень, коли бойовики трішки вгамовуються. Час від часу тут з'являються місцеві із прилеглих до Горлівки сіл. Іноді цим шляхом намагаються прорватися вантажівки в обхід офіційного пункту пропуску.
Вибачте, ну де ж тут розвернувся? Будь ласка, здайте назад, назад. Там є заїзд, і ви можете там розвернутися.
Стріляють тут часто, і що ближче до вечора, то активніше накривають українські позиції ворожим вогнем. Під масовані обстріли потрапляє і дорога, і місцеві, які під вечір повертаються з роботи додому.
Важко, коли стріляють по тобі, а їде місна машина, і ти біжиш, щоб її не застрелили. Ну, це саме важче, якщо місні їдуть при обстрілі.
І вони ж знають, що тут люди їздять, а по мирному населенню, по суті, стріляють.
І по мирному населенню стріляють. От їде людина з Горловки, там, зі школи вчителька. Вони не дивляться, вчителька, не вчителька, смеркає, вони починають стріляти.
Що частина місцевих мусить ходити і їздити під кулями, військові розуміють, у більшості в Горлівці робота. А людям же якось потрібно виживати, пояснюють бійці.
Ми живемо з місними добре, вони нас слухають, ми їх слухаємо, вони нам допомагають, ми їм допомагаємо. Люди мусять якось жити.
Живемо помаленьку собі. Дровця носимо, уголька, спасибо, да, помогли нам, дали.
У селах, що тягнуться уздовж дороги на Горлівку, рідко зустрінеш людей. Молодь звідси виїхала, пенсіонерів – одиниці. І ті переважно сидять по хатах. Марія Клементівна, якщо і виходить з дому, то лише за дровами або за харчами, які час від часу сюди привозять.
Дітка, Господь нам допомагає, і сходимо, і возять газелька на ту Ніколаївку, ось буде ще одна Ніколаївка, о, тамочка пост то стоїть. І то, Привозять усе необхідне.
Гуманітарку привозять?
Ні, в магазин приїжджає. І гуманітарки надають ми, слава Богу, не обіжені поки.
Горлівка звідси за 10 кілометрів, тож ворожі обстріли тут нині чують лише як відлуння. Але у цьому селі знають, що таке війна, бо саме через неї місцеві більше року не можуть нікуди виїхати, ані до рідних, ані просто в сусіднє село чи місто.
А мені якби був мир, діточка, і здоров'я усім людям, і мир усім людям.
Це правда.
Оце Господь дасть і вам, щоб дав, і нам, щоб дав старикам на пенсію.
Я слышала вот так бах. Угу.
Злякали?
Угу. Сильно.
У вас тут постійно ж гаряче?
Кожної ночі, а сьогодні вон з самого ранку. Сьогодні щось в них не те, тому що почали ще з 7 годин ранку. І там буквально півчаса бомблять, година затища, півчаса і отак і сидимо.
До нас в основному міномети летіли, але зараз більше з подствольників, АГС. Таке у нас більше. Ну, не знаю, артилерія до нас, звісно, ще поки не долітала. Ну, таке. В основному стрілкова зброя.
Туточка вже остались самі старики, більш нема нікого. Вон тут хаток 5 чи 6.
Повиїжджали люди?
То повиїжджали, то дачники все були. А в зиму, що не всі до осені, до поздньої побули, а тепер пооб'їжджали всі. Ой, так що нічого, нічого. Поки нічого, а там Бог його знає. Не знаємо, що нас ожидає і що, і як, що ж казати. Поки нічого, дітки.
Цей раз ще нічого, а тут один раз до того стріляли, що невозможно було, невозможно. Оце вийшли ночі, в туалет пішла, і з туалету втікала, біжить, летить, свистить прямо, красно свистить, і отуда, десь отой, на той ствол, туди, на той ствол там упало, чуємо, гепнуло, розірвалось, видно, там на тому стволу. Ночь, полночі вони гримлять і кричать, страшне діло, що роблять.
Оце любе свято, любі наші зустрічі з населенням, з дітьми в школі. Всі просять миру, щоб тільки не стріляли і був мир. Люд у нас трудолюбивий, люд у нас добрий. Ми хочемо працювати, щоб тільки нам дали нормально жити, тихо, спокійно, щоб це не було цих вибухів.
Скажи тете, ничего, скоро война закончится, все будет хорошо. Скажи, все будет хорошо. Угу. Ну, а что?